Доброго дня.
Доброго.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю, і дуже вам вдячний.
Навзаєм. Я, в свою чергу, вдячний за те, що звернули увагу і запропонували поспілкуватися в рамках вашого проєкту.
От якщо перед вами сиділа невідома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
<clears throat> Ну, в першу чергу я б відповів би, як зазвичай, чесно. І я б сказав, що я бібліотекар.
Стосовно вашої роботи з 1 грудня.
Угу.
І ви почали працювати в новій бібліотеці. І які складнощі от саме на цій посаді, на новій посаді?
Зрозумів питання, дякую. Так, мав високу честь отримати пропозицію від керівництва Міністерства культури очолити, на мою думку, головну національну бібліотеку України імені Ярослава Мудрого, яка має найрозгалуженішу мережу бібліотек в Україні. На сьогоднішній день це майже 15 тисяч бібліотек, відповідно, і сумарна кількість фондів, і сумарна кількість співробітників. А тому дійсно правильно ви зазначили, що фактично де юре це вже з 1 грудня, місяць навіть ще не закінчився. І я хочу сказати, що з одного боку бібліотека як місце роботи для мене нова, з іншого боку вона мені відома за моєю діяльністю професійною. І до того ж це з іншого боку це найдавніша Київська публічна бібліотека. Ось тому тут, знаєте, найдавніша в новому. І що хочу сказати, що робота цікава, робота мені зрозуміла, всі виклики практично я розумів. Єдине, що накладається трошки складнощів у зв'язку з війною, у зв'язку з вимкненням електроенергії і кінець року, початок року. Тобто це, знаєте, треба зараз цей рік закінчити, почати новий, дотримавшись всіх вимог там фінансових, юридичних, але вже паралельно ми гуртуємо команду і вже працюємо на перспективу, тому що час біжить дуже швидко. Ось, і скажімо так, вдосконалювати роботу бібліотеки національної потрібно вже вчора було. Тому сьогодні ми працюємо, скажімо так, ну, практично в ногу з часом.
Я хотів би запитати стосовно передноворічних, так, новорічних книг. Які ви книги порекомендуєте прочитати от молоді, котра хоче вже зимовий, скажімо, настрій повністю відчути?
Я вам хочу сказати, що я б не рекомендував книжки в залежності від сезонності. Ось чому? Тому що кожен в кожному сезоні знаходить для себе щось цікаве і нове. І враховуючи ті тенденції, які сьогодні в нас у зв'язку з глобальним потеплінням, то та така звична казкова зима, яка описується в багатьох оповіданнях і казках, і екранізована потім, вона, на жаль, чи на щастя, ну, всьому свій час, тобто на сьогоднішній день вже не така притаманна. І тому я б радив знаходити те цікаве саме в тих книжках, які є у ваших інтересах. І тоді, повірте, і будь-який сезон, і будь-які свята, вони набувають певної змістовності. Я зазвичай любив читати в віці підлітковому завжди щось таке пригодницьке. Ось пригодницьке десь на межі з фантастикою. Це, якщо по класиці, це Жюль Верн, ось, тому що він класичний, він в будь-які часи абсолютно адаптивний, тобто я маю на увазі навіть сезони, його можна і влітку, і взимку читати, там багато чого знайдеш, дивлячись, які твори. Ось. І якщо вже так далі йти, то вже старший підлітковий вік, то це вже якась така, ну, можливо, філософська лірика, або навіть якийсь такий з елементами романтизму, да? Тобто щось таке червоне-чорне Стендаля, або теж дуже актуальне зараз Генріка Сенкевича «Куди йдеш, облаками грядеши». Це ось те, що б я радив би читати підліткам в будь-якому сезоні.
Ви закінчили КНУКіМ, так?
Так.
З червоним дипломом.
Так.
Ви фактично тоді розпочинали діяльність в освіті, і коли у вас вже почалось бажання до бібліотеки більше?
А ви знаєте, я так сталося, що працював ще до того, як вступив в університет. Ось, час такий був і складний, і треба було працювати. Я працював на будівництві різноробочим, а потім вступив в університет, і я завжди поєднував свої інтереси, вірніше, і вони поєднувалися, нерозривно були з книгою, з читанням, оскільки фактично виріс в бібліотеці. Моя мама професійний бібліотекар, працює бібліотекарем все життя, і тому ця царина книги завжди мене до себе приваблювала. А на той час в університеті культури відкрилася дуже цікава спеціалізація, це книгознавець-менеджер саме видавничої діяльності, де до того ж вивчався і маркетинг, і піар, і різні можливості промоції книги, і поліграфічна діяльність, тобто такий цілий симбіоз різних напрямків. Ось, і було дуже цікаво. І це, мабуть, спричинило те, що я вже фактично з кінця першого курсу працював в Книжковій палаті України. Ось, фактично за фахом мені це подобалося, але і паралельно працював в університеті культури і на кафедрі, і лаборантом лабораторії комп'ютерних видавничих систем, ми тоді таку створили. Тобто я поєднував і такий освітянський напрямок, і бібліотечний. Але все ж таки бібліотечний, напевно, з позиції сьогодення взяв верх. Хоча важко сказати, тому що в Національну бібліотеку я прийшов з університетської, наукової бібліотеки імені Максимовича, головної університетської бібліотеки. Тому тут, знаєте, важко сказати, чи... Я взагалі вважаю, що освіта, наука без бібліотеки неможливо. Тому все ж таки, в першу чергу, бібліотека, а так як з нею пов'язані всі інші галузі напряму, то, звичайно, і освіта, і наука.
А стосовно електронних книг, ви читаєте електронні книги чи віддаєте перевагу паперовим?
Чесно кажучи, я як професіонал, я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми вже говоримо в контексті термінології не просто як про книгу, а про ресурс. І сьогодні ми говоримо про пошук ресурсів, про надання читачам, користувачам можливості роботи з ресурсами. Це як традиційні, так і електронні. Так? І тому, звичайно, якщо враховувати цей аспект, то більшість інформації, яку я отримую засобами читання, це, звичайно, електронний ресурс. Це, звичайно, і електронні журнали, і електронні книжки, які доступні так чи інакше, чи в відкритому доступі, чи за передплатою. Ось, але це за вимогою часу, це тому, що так оперативніше і динамічніше можна працювати.
Але все ж таки я дуже люблю цей тактильне побачення з книжкою, з традиційною, з паперовою, коли я взагалі дуже люблю запах каталогів традиційних, запах книжок. Тому для мене це такий приємний фетиш, якщо хочете, мені це дуже приємно. І я, звичайно, за традиційну книжку, і вона, в принципі, нікуди і не дінеться, і не дівається. Але ось, наприклад, моя донька, якій 13 років, вона дуже любить читати саме електронні книжки. Ось, вірніше, в неї є електронна книжка, куди вона завантажує, електронний гаджет, куди вона завантажує безпосередньо різні, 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 різні ресурси і так перечитує все, що хоче, або передплачує, або те, що в відкритому доступі. Тому тут у кожному своє. Я все ж таки за такий романтизм, за традиційну книжку. Ось, але час вносить свої корективи, і тому динаміка отримання знань все ж таки вимагає і нових каналів комунікації з ресурсною базою.
Тобто ви не проти, що вона читає, скажімо, електронні книги?
Ні, абсолютно не проти, тим більше, що в неї є і традиційні, але їй так зручніше. Головне, що вона читає, головне, що вона розвивається, що розвивається фантазія, рівень знань, інтелекту – це найголовніше.
От ще я б хотів запитати стосовно бізнесової літератури.
Так.
От бізнесова література дуже теж цікава, але як би ви оцінили українську зараз бізнесову літературу?
Ви знаєте, з'являються, скажімо так, є дуже навіть багато видань, які, на жаль, не всі запам'ятовуються, навіть більше того. Тому чому? Тому що вони зазвичай мають назви такі, знаєте, попсові більшою своєю складовою, для того, щоб привернути увагу покупця, для того, щоб покупець міг, як то кажуть, звернути увагу на цю книжку і подумав, що він вирішить цим своє якесь питання. Ось, не закладаючи в підвалини функції книги саме її навчальну і пізнавальну місію, я б так навіть сказав. Ось, тому ми можемо говорити про наявність вітчизняного продукту, який є по факту, але не є високорівневим, хоча такі видавництва, наприклад, як наш формат, ось фактично вся їхня лінійка, що можна говорити про літературу даного спрямування, якщо так говорити прямо, все-таки це дуже висока якість і дуже високий рівень. Це і перекладні видання з інших мов, і те, що ми можемо генерувати тут у себе. В принципі, я б от серед інших радив би саме це. Якщо, ну, це моя особиста думка, я не нав'язую, але, в принципі, є такий позитивний досвід в Україні.
Знаєте, я думаю, те, що от робота в бібліотеці і менеджмент саме бібліотеки – це трошки різні речі. В чому різниця між менеджментом бібліотеки, так, і працею бібліотекарем?
Ну, я хочу сказати, що щоб бути менеджером бібліотеки, на мою думку, потрібно володіти всім пулом знань, тобто пройти всі шабелі роботи в бібліотеці. Я думаю, що це такий принцип, в принципі, принцип до будь-якої організації. Якщо ти хочеш вміло, правильно керувати процесами, реформувати їх, оптимізовувати, чути людей, тому що ще задача керівника не навчати когось, а навчатися у своїх співробітників, у своїх колег і чути їх, тому що вони на місцях зазвичай з практики знають набагато більше, ніж і керівник. Тому задача менеджера правильно чути і правильно, звичайно, приймати рішення. Це найголовніша функція і найголовніша філософія роботи на цій посаді. А з іншого боку, менеджер, керівник, він може не знати всіх тонкощів, ну, наприклад, як знають всю палітру книговидавничої галузі співробітники відділу формування фонду, так, тобто так зване комплектування. Ось вони, звичайно, працюють напряму з видавцями, вони знають всі списки передплат, тобто всі новинки, нові надходження вже по факту, коли як формуються, коли вони надходять в бібліотеку. Ось. Але керівник повинен довіряти цим співробітникам, оцінювати фахово їх рівень для того, щоб, приймаючи рішення, все ж таки нести відповідальність за той контент, який формується в бібліотеці. Ось. І, звичайно, знаходити можливості для поповнення фонду, це, ну, тобто придбування, тобто тут і адміністративна, і робота в плані фінансів, і в юридичній площині. Тому все ж таки так, адміністратор змушений абстраговуватись від якихось вузькоспеціалізованих деталей. Ну, власне, для того і є колектив і фахові співробітники.
Library Cooking. От, хочу поговорити стосовно цього проєкту, це досить незвично.
Так. І як виникла у вас така ідея створити такий проект?
Ідея виникла, знаєте, не спеціально, не можу сказати, ну, як проект, потім вона вже інституалізувалася, звичайно, спеціально, але сам поштовх був, ну, так як я все роблю від серця. Я дуже люблю готувати, і в черговий раз, коли я вдома щось готував, мене хтось запитав, здається, в Фейсбуці з кимось переписувався, запитав, що робиш сьогодні? Ось, і я кажу, та готую. І це так, людина, яка мене давно знала в професійному плані, їй це здивувало. Ого, готуєш. І я взяв та й сфотографував результат. Я вже не пам'ятаю, що це було, чесно кажучи. Ось, пригадую, пригадую, не можу згадати. Але це був такий шквал емоцій від мого колеги. І я тоді зрозумів, а чому б не поділитися цим з іншими. І наступного разу, коли я готував, я вже там плов готував, я вже запостив це. І вперше це було все-таки моя задача, я бачу, тому що я дуже люблю бібліотечну галузь, бібліотечну професію, все ж таки ламати стереотипи, що в бібліотеці можуть працювати різні люди, це не якісь тільки там жінки-пенсіонери, які не люблять читачів, тобто хочеться показати іншу правильну і реальну сторону бібліотеки. І тому бібліотекарі фактично без кордонів, і щоб показати, що ми там без комплексів, ми можемо набагато більше, ніж там вдихати книжковий пил. Ось, от для цього, для такого підняття якогось хайпу на цьому, а все ж таки я почав точково постити. Потім виникла ідея короткими сюжетами фіксувати, як я готую. Ось, щоб це не було, тому що, ну, були, знаєте, як завжди, ой, та там хтось приготував, а ти сфотографував. Ось, а оскільки я люблю і готувати, і робити те, на чому я готую, там мангал зварити, піч сам зробив.
Так.
Тобто мені дуже цікаво, як це працює, показати це людям в тому числі. І оці були такі пости з коротких сюжетів, і потім зробили сторінку Library Cooking в Facebook, і вже коли вона набрала близько 4000 фоловерів, причому ми не робили це навмисно, я маю на увазі ми, це вся наша команда, це я і моя дружина, і донька, тому що ми всі працюємо над створенням цього контенту, і дружина теж професійний бібліотекар, до речі. Тому Це був такий посил, що це бібліотечна родина робить ось такі кулінарні свята, і ви теж можете це. Ось. А потім вже ми переросли до стадії проекту, коли ми брали за основу і беремо за основу твори, в яких або описуються страви, або згадуються страви, або ці страви, говориться про те, що ці страви любить головний герой, або інший герой книжки, або просто ми знаємо, що автор дуже любив поїсти, або любить поїсти і любить такі-то страви. І от таким чином ми підбираємо літературу і готуємо ту страву, яку обираємо ось для даного випуску. І через такий, в тому числі, канал ми намагаємося пропагувати читання, літературу, тому що ясно, що кулінарний контент заходить краще. Ось це вже перевірено, але тим не менше, поєднуючи оце і любов до кулінарії, і до читання в першу чергу, і бажання промоції читання, змістовності, книжковості в суспільстві, ось народився такий проєкт, який ми зараз на даний момент трошки поставили на паузу у зв'язку з подіями, тому що мені просто етично якось не, знаєте, коли і на сьогоднішній день багато, на жаль, наших співгромадян в жахливих умовах знаходяться, без води, без тепла і вживають гуманітарну допомогу, там їжу. Тому якось поки що була ідея в нас зробити з ректором університету Бугровим Володимиром Анатолійовичем борщ перемоги. Ось, але якраз коли ми запланували на той тиждень, якраз це в жовтні був обстріл ракетний, коли бібліотека Максимовича постраждала, і тому, ну, ясно, за пріоритетністю ми трошки відсунули цю подію. Але я думаю, що вже скоро ось ми все ж таки розпочнемо наступну фазу Library Cooking, ось, яка теж буде спрямована, враховуючи реалії сьогодення, звичайно, але спрямована на популяризацію читання.
З борщем перемоги?
Так, ну і я думаю, це буде все ж таки почнемо і в тому числі з борщу перемоги, тому що є декілька вже ідей. Є декілька ідей.
Мені здається, що хто дуже багато згадував так про їжу в своїх творах, це Микола Гоголь, тому що його вареники, котрі самі застрибували в сметану, це дуже цікаво.
Ну і чесно вам скажу, Енеїда там взагалі просто весь твір там просто описується. Це так можна одну Енеїду брати і. Але хочеться, знаєте, ми ще відшуковуємо такі страви, наприклад, у Франка того ж, наприклад, вудженина. Да? Тобто, а вудженина, ну, це копчене м'ясо, але на Західній Україні це прийнята термінологія вудити м'ясо, от, вудженина. І це, по-перше, багато не всі знають, і з одного боку, з іншого боку, там є своя специфіка вудження так само. Ось, тому от ми готували колись вудженину за твором Івана Франка. А ось такі начебто родзинки ще хочеться відшуковувати. Якщо готувати борщ, то це борщ не такий, а й з якоюсь теж родзиночкою, щоб був, знаєте, щоб щось читачу і глядачу розказати щось новеньке, от, відкрити якусь таємницю, можливо, от, приготування борщу.
От знову ж таки, хотів поговорити стосовно сучасних письменників. Це один з, скажімо, найпопулярніших наших письменників – це Сергій Жадан.
Так.
Як ви ставитесь до Сергія Жадана?
Прекрасно, особливо до його проєкту «Жадан і собаки», от, музичного. І я вважаю, що це людина, яка справжній українець, це людина, яка показала, що тобі не потрібно бути уродженцем Західної України або навіть центральної, щоб жити своєю країною, розмовляти українською мовою, думати українською мовою, молитися українською мовою, а в незалежності від того, в якій частині України ти народився, формувався і виріс, і жив, і живеш. Ось, і оце, це дуже, крім того, що він талановитий автор і поет, тому що я теж маю таку, ну, вірніше, не я теж маю таку хибу, а я просто маю хибу іноді писати вірші, вірніше записувати. А от я колись вони там приходять, і якщо в мене є час, я записую. От, і так і сформував вже одну свою збірку, але я дуже люблю в віршах Риму, і коли вони читаються, знаєте, коли, ну, і коли вони льються, коли їх сприймаєш, от просто слухаєш і сприймаєш, не треба нічого там додумувати, підривати мозок, щоб співставити якісь закінчення. Ось, от це дуже лягає мені особисто. Ну і звичайно, вірші, це просто те, як, наскільки він підмічає, наскільки він бачить, І кожну ситуацію, кожну із сьогодні. І це зрозуміло, що він не пише це навмисно. Це видно, що людина просто ну, дар Боже має. І, ну, а те, що креатив, і те, що проект музичний, знаєте, мені людині, яка теж трохи співає, то мені просто класно. Тим більше, що в такому рокерському стилі. Ось це, ну, я думаю, що він справжній українець, сучасник, ось, на якого треба рівнятися або принаймні пишатися такими нашими сучасниками.
А який от у вас девіз, з яким йдете протягом життя?
Ну, я завжди кажу, що, знаєте, в мене є декілька там таких основних. Це якщо нічого не робить, то і нічого не буде робитися. Ось, і ще один такий момент – це коли ми говоримо, що той, хто хоче, шукає можливість, а хто не хоче, шукає причини. Ось, от якщо враховувати сутність цих висловів, то я думаю, що ми і будемо залишатися справжнім працьовитим, цілеспрямованим, патріотичним, єдиним українським народом, який щиро вболіває за розвиток своєї держави і хоче, щоб його і представники сучасного покоління, і нащадки жили в вільній і розквітаючій країні.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво. Я ще раз переконався, що ви справді дуже цікава та унікальна людина, тому що ви бібліотекар, котрий пише, співає та готує.
Дякую вам навзаєм. Я теж був радий з задоволенням доторкнутися до вашого журналістського таланту. Я сподіваюся, і я впевнений, сподіваюся, що буде багато інтерв'ю ще у вас з цікавими людьми. Дякую за попередні. З задоволенням дивлюся завжди, підписаний на ваш канал.
Дякую.
І я впевнений, що у вас дуже велике журналістське майбутнє і велике українське журналістське життя.